Останній тиждень нам показав, що все як завжди. Нічого не змінюється, коли Росія починає програвати і не може виграти, і розуміє, що вона близька до провалля. Вона починає використовувати і застосовувати всі інші способи маніпулювати свідомістю. Зокрема, на цьому тижні ми бачили, як маніпулюють свідомістю західних людей. Сьогодні ми будемо говорити про кінематограф та те, як кінематограф використовують як зброю. Не вперше ми про це говоримо, власне, з цього я і почала сьогоднішній етер, тому що я люблю робити якісь такі, по-перше, нагадування вам про те, щоб ви передивилися те, що вже бачили, а якщо ще не бачили, то подивилися детальніше. Ну і е, хочу сказати, що отой етер, з якого я сьогодні починала, не зле піти подивитися повністю, тому що він буде дуже сильно римуватися з тим, що сьогодні я буду цитувати уже з свіжака. Адже у травні дві тисячі двадцять третього року я вже показувала вам людей, які...
Все-таки это наша страна и наши ребята. Да, обманутые, несчастные, да, иногда убийцы даже. Но, это, но они наши, это наша страна и наша зона ответственности.
Да, это наши ребята, иногда даже убийцы. Ну і, власне, ми побачили, як ці убійці отримали своє чергове промо на міжнародній сцені, на Венеційському кінофестивалі, і як тих убивць просувають. Росія, в принципі, нічого нового не вигадує. Як тільки вона розуміє, що треба собі переформатовувати імідж, вона бере і випускає всіх гравців, що ото беруть і на картах розкладають все, що можна розкласти, аби перетасувати відповідальність, зняти відповідальність з себе, перекласти його на інших, вдягнути костюмчик жертви, максимально себе гуманізувати і дегуманізувати ворога, і взагалі легітимізувати усі свої дії, привернути до себе увагу. В общем, Росія робить це завжди вправно. І більше того, я можу сказати, що я е, ну, просто зайшла от в той етер, подивилася нарізки, які я робила для того етеру, і розумію, що методичка ж незмінна, методичка завжди приблизно одна й та ж, попри те, які слова добирають спікери. Ще трошечки хочу нагадати.
Переходя на, на пример ребенка. Ребенок побил ребенка, который младше его. Вещь недопустимая. Ребенок второй попал в больницу, и понятно, что ребенок не прав и там требует осуждения.
Один ребенок побил другого ребенка, ребенок не прав. Какой ребенок требует осуждения? Что имеет в виду Ксения Собчак? Непонятно. Головне, що всі жертви, всі винуваті, на всіх провина, всі повинні що-то з цим делать.
Но ведь это тупиковая позиция не разобраться, а что же все-таки там произошло, и в таком конфликте все равно просто в разных степенях и по-разному, но будут виноваты двое, и провоцирующий, и провоцируемый.
Виноваты двоє. Ну і, власне, тепер переходимо до прекрасного фільму, який називається «Русские на війні». Фільм зняла і представила на Венеційському кінофестивалі зовсім не російська режисерка Анастасія Трофімова. І я зразу вам просто зачитую, зацитую анонс, як цей фільм подавався уже з анонсу. Тобто з анонсу вже було все зрозуміло, що це буде. Навіть не треба дивитися трейлер, навіть не треба дивитися трошечки глибше. Просто дивишся на прізвище Трофімової і читаєш про те, що вона почала знімати фільм «Росіяни на війні», яку самі розпочали, але, звичайно, Анастасія цього не уточнює. Народився цей фільм з випадкової зустрічі Трофімової з чоловіком середнього віку в поїзді. Цей чоловік, українець на ім'я Ілля, збирався покинути свою сім'ю і піти воювати за Росію. Боже, яка зав'язка цікава! Ніщо, ніщо не підказує нам, що зараз буде просто пропагандистський шлак. Заінтригована його історією, Трофімова, не маючи дозволу, не маючи дозволу, приєднується до Іллі та його підрозділу і вирушає у виснажливу подорож до лінії фронту. Звичайно, в принципі, так в Росії все і відбувається. Ти ніколи не маєш ні до чого дозвіл, але випадково можеш півроку знімати документальне кіно з усією технікою, безпекою тощо, тощо, тощо. Багато солдатів воюють разом з Іллею дуже молоді. Дехто вірить, що вони, і далі це анонс, це так виглядав анонс з таким текстом. Дехто з цих солдатів вірить, що вони переможуть український нацизм. Переможуть український нацизм. Я не брешу. Інші виходять з віри в культурну єдність між Росією і Україною. Зрештою, всі вони усвідомлюють, що все, що вони чули про війну в російських ЗМІ, є неправдою. Трофімова створює захопливу історію про жертовність і розчарування, у якій солдати нагадують пішаків у нечесній грі. Чергове нагадування, що росіяни, в принципі, ніколи суб'єктами і не були. У мене тут такий дикий протяг, шум, гам. Давайте я вам поставлю, поставлю трошечки відео і продовжимо.
Сегодня мы выдвигаемся на фронт. Еду я на свой страх и риск, само собой, без любого разрешения Министерства обороны. Немножко втайне от них.
Настя, а ты куда вот это снимаешь?
Двадцать шесть человек.
Документальное кино.
Это фильм про нас будет. Где будет правда.
Монтаж прекрасний, фільм про нас, «Где будет правда». І запам'ятайте слово «правда», ми до цього слова ще повернемося. Жужжання я прибрала, у мене просто відкриті двері були, і протяг завивав до виття Анастасії Трофімової. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо агітку, яка розказує нам, що все не так однозначно, що це просто мальчики в трусиках, які пішаки, вони не підозрювали нічого, вони просто поїхали перемагати український нацизм. Мені цікаво, взагалі, ну, наскільки ми всі знаємо, уже Анастасія отримала фінансування з канадійської організації медійної. І от мені цікаво, а як, а от, а хто приймав рішення? А вони взагалі в курсі, що війна Росії проти України триває десять років з лишком уже? А вони вже взагалі в курсі про масштаб пропаганди, який ллється, заглушаючи українські голоси? А вони взагалі в курсі, що це неадекватна позиція робити перекос в бік русських і малювати з них просто виключно піарні портрети? І взагалі, а що це за запит такий? А що це за запит такий, щоб давати платформу людині, яка знаходиться у військовій частині Російської Федерації місяцями, без дозволу випадково просто заїхала, знімає матеріал і, звичайно ж, не виступає рупором руської пропаганди. В той момент, коли будь-який росіянин, який відкриває рота за замовченням, просто пиздить, тут чомусь виділяють тисячі доларів на те, ну, канадійських, але тим не менш, сотні тисяч, на те, щоб цей піздьож був більше чутний. Ну, давайте подивимось далі трейлер, бо там теж цікаво, теж цікаво.
Россия и Украина всегда это было неразделимо.
По братскому союзу я скучаю.
Даже вот когда я дерусь в драке, мне всегда нужно знать, что я прав. Мы полезли в драку на Украину, но я себя не чувствую правым.
Братский союз, мы всегда были вместе. Да, я не чувствую себя правым. Ну, короче, мальчик в трусиках переживає, що він не чувствує себе правим, але продовжує воювати проти України і вбивати українців. І бути одним із тих маленьких пішачків в війні, конечно же, Путіна, за которого он не відповідає. І от вони всі сидять і не розуміють, чому відбувається війна. Ніхто нічого не робить, вони не розуміють свої функції, вони бачать, що це все, ну, типу, типу, нам це все малюють, але нам малюють людей, у яких немає ні волі, ні хіра у них немає, вони просто портрети на стіні, які Анастасія показує нам, витягуючи з нас сльози, соплі. Ну, і одним словом, малює нам мальчика в трусиках.
Я пошел сегодня для того, чтобы завтра не пошли мои дети.
То есть нас отправляют с закрытыми глазами, то есть как слепых котят.
Боже, це навіть не мальчики в трусиках, а слепые котята, которые идут убивать украинцев сегодня, чтобы детям их украинцев не осталось и не надо было убивать их завтра. Тому що, в принципі, ну, це ж багаторічна історія. І дуже цікаво, яким чином взагалі відбувався, відбувалося виділення коштів. Я дуже хочу подивитися на їхні розслідування. Вони там обіцяли, що вони проведуть розслідування, дізнаються, що, як. Вони не здогадувалися взагалі про рівень пропаганди. Вони думали, що людина, яка з російською військовою частиною, знімаючи там сюжети, місяцями сидить і малює портрети сліпих русських котят, один з яких українець, якого вона випадково зустріла в потязі, вони ніколи не думали, що це російська пропаганда. Вони просто думали, що це людина хоче показати правду про війну. І це просто свобода слова. А я тут хочу сказати, що, ну, ви мені вже в чаті пишете, тому якщо у вас є можливість читати чат також, а ви не читаєте, то читайте, там в чаті дуже активно йде обговорення. То да, у Анастасії дуже активна була співпраця з Russia Today, дванадцять фільмів у співпраці з Russia Today. І Russia Today якраз та креатура і структура, яка дуже активно підтримує документалістику такого штибу. Більше того, вирощуючи професіоналів, потім вона розприскує цих професіоналів, як букаки на лицо в порнофільмі, на західні спільноти. І ці професіонали вибивають собі гранти для того, щоб уже не за кошти Росії, які закінчуються, а за кошти міжнародних донорів знімати все те, що дозволяє їм продовжувати війну проти України. І більше того, далі фактично вони беруть участь у війні проти України, брешучи, заглушуючи українські голоси, перекручуючи історію, дегуманізуючи українців і гуманізуючи тих, хто прийшли нас убивати. Що цікаво, то, наприклад, Анастасія Трофімова в одному з своїх інтерв'ю сказала, що вона ніколи не бачила, щоб росіяни вчиняли воєнні злочини. Всі вони просто мальчики в трусиках, сліпі котята, які, ну, зайшли на українські землі і щось там роблять, непонятно що, ніяких вбивств, нічого не відбувається. Вони просто воюють, щоб не воювали їх діти. Потому что они с братьями хотят помириться, всегда были неразделимы в братском союзе. І жодної жодної людини Анастасія не бачила, яка порушувала б законодавство і, зокрема, правила воєнного часу. Ми бачимо на фото уже здохлу доктора Лізу, Єлізавету Глінку, яка вигадала фактично першою методику, ну або не вигадала, а як мінімум була першою фігуранткою активного процесу вивезення українських дітей з України в Росію.
Викрадення українських дітей. І фактично це геноцидальна практика, тому що дітей викрадали, переписували їхню ідентичність, локалізували в русських граждан. І більше того, я навіть не здивуюся, якщо частина тих дітей, яких Єлізавета Глінка вивезла свого часу, уже доросли до того, щоб їх відправили м'ясом в штурми зараз на українські землі. І от Єлізавета Глінка є дуже активним зразком того, як російська херня створює, скоює воєнні злочини. І Анастасія Трофімова активно спілкувалася з Єлізаветою Глінкою. Но що-то пошло не так. І сліпі не тільки котята, про яких зняла Анастасія кіно, а і сама Анастасія, бо не бачить баба. Тим не менш, мені дуже подобається, що в Твіттері, зокрема, ну, в соцмережах, мені здається, гарно розійшовся тег про те, що я не бачу воєнних злочинів Росії, з тим, щоб підмонтувати картинку з командою документалістів і злочинами Росії, щоб було помітніше. І мені здається, що це дуже якісна акція. Більше того, дуже хочу подякувати всім, хто підтримує Україну і нашу видимість, і нашу правду в міжнародній спільноті, в Канаді, зокрема, ті, хто виходить на протести, тому що ваш голос зараз дуже важливий. Адже, попри те, що домовника, який виділив кошти на те, щоб оце все спонсорувати, дійшло хоч трошечки, до організаторів кінофестивалю в Торонто не дійшло. І вони говорять про те, що кіно має право на існування, тому що це свобода слова. Мені хочеться, мені хочеться сказати, що... Ем, якщо я буду ходити і закликати розірвати сраку організаторам е, канадського кінофестивалю і закликати це робити когось, докладаючи до це кошти, це не про свободу слова. Але, очевидно, вони трошечки не здогадуються, як працює свобода слова, і взагалі трошечки поплавалися у безпечній, на безпечній території, віддалені від Російської Федерації, не розуміючи, що таке шобла, яка лізе на тебе триста років підряд і гвалтує тебе при кожній твоїй спробі. Шоблі треба дати слово. Мальчики слепые в трусиках просто не понимали, куда они тыкают своими хуями. Ну, просто непонятно. Але завдяки Анастасії ми тепер маємо правдиве свідчення.
Да, естественно, все здесь кого-то теряют.
Мальчики крестятся. Ну, коротше, гуманізація цих, цієї швалі, яка лізе на наші землі, просто шалена. І що я хочу сказати, Венеційський кінофестиваль Звичайно ж, відзначився, як і всі міжнародні платформи. І е, далі в моєму етері прозвучить фраза е, про те, що якщо ти не знаєш, як пояснити певну нелогічну дію, то пояснюється це через гроші. І ми розуміємо, що російське завжди було привабливим, тому що його щедро присутність оплачували. Більше того, я можу сказати, що цей пієтет міжнародної спільноти знайти в росіянах хоч часточку гуманності і виправдати все те, що вони роблять, всі ті геноцидальні злочини проти України, якимось гуманізмом Достоєвщина, це також пояснюється тим, що ем, людям не подобається визнавати, що їх найобували десятиліттями і століттями. А коли тебе постійно найобують, ти закриваєшся в домік і такий: «Нет, нет, нет, я зараз найму Анастасію Трофімову, і вона зніме фільм про те, що я був правий, що у росіян просто якась дуже загадкова душа, вони будуть лежати на землі, хреститися і розповідати, що вони просто сліпі котята». Що я можу сказати? Ну, як ви розумієте, ніякої секретної поїздки без узгодження з Міністерством оборони Російської Федерації бути не може. Як ви розумієте, співпраця з такими а, воєнними злочинцями, усопшими, як е, доктор Ліза, без підтримки державної бути не може. Як ви розумієте, дванадцять фільмів для Russia Today просто так не з'являються. Як ви розумієте, якщо сама режисерка знімає кіно так, ніби події двадцять другого року це щось неочікуване, і вона не підозрювала, що до того була якась там війна, яку Росія веде проти України. Ні-ні-ні, совершенно нет. Ніхто не говорить про окупацію Крима, ніхто не говорить про... Ну, точніше, можливо, вона там десь колись і говорить, але насправді ніякої війни не було до двадцять другого року. І взагалі Росія ж ніяких війн загарбницьких і руйнівних не веде. І коли Анастасію спрашують в лоб про війни, які веде Росія, Анастасія робить вигляд, що вона цього всього не знає, пропустила, не цікавилась. Фільм про Маріуполь, двадцять днів в Маріуполі. О, такого я не чула. Я знімала інше кіно. Більше того, я можу сказати, що... Е- Її, ну, я, я дивилася відгук того, хто подивився цей фільм, і, зокрема, я зацитую, що її розповідь розпочинається у фільмі з українця, який зараз живе в Росії, ну і, власне, підтримує російську сторону. І він розповідає, що у дві тисячі чотирнадцятому році в Україні почалася громадянська війна. Знаєте, оці всі bullshit-bingo, які можуть бути напхані в цей фільм, були напхані. Більше того, вони прекрасно лягають в голову тих, хто геть нічого не знає про Україну, геть нічого не знає про війну Росії проти України і геть нічого не знає про те, як працює російська пропаганда. Разом з цим я хочу сказати, що в паралельному світі щось у лісі всралося і в С Ш А.
Наклали санкції проти Маргарити Сімонян, Russia Today, РІА Новості, Спутник і каналу Ruptly, який є Russia Today. Як відзначили у відомстві, російські державні суб'єкти уже давно використовують різноманітні інструменти, так як генеративні, такі як генеративні фейки і дезінформацію на основі штучного інтелекту, намагаючись підірвати довіру до виборчих процесів і інституцій в С Ш А. Та ви що, серйозно? Тільки це? Ні? Ну, ну типу, це величезна дезінформаційна машина, яка працює десятиліттями. Маргарита Сімонян відзначила пік своєї кар'єри, який почався з сюжету в Беслані. Це скільки? двадцять, скільки? двадцять, двадцять років? Чи там двадцять два з моменту е, теракту в Беслані. І тут внезапно С Ш А помітила, що Маргарита Сімонян працює, виявляється, на те, щоб підривати інформаційний простір С Ш А і вибори, і, зокрема, вибори. Я прямо, я прямо здивована. Це, знаєте, це як наші С Б У видають підозру Киві після того, як Киву вбили рік тому. Ну, я умовно кажу це з сарказмом, звичайно, ніхто підозру Киві після вбивства не видавав, але до вбивства видавали після того, як він поїхав на Росію. От десь така ж скорость охуєваюча просто. І паралельно, ну, ви розумієте, от а, я попросила вас запам'ятати оцей початок. Давайте повторимо.
Сегодня мы выдвигаемся на фронт. Еду я на свой страх и риск, само собой, без любого разрешения Министерства обороны. Немножко втайне от них.
Настя, а ты куда вот это снимаешь?
двадцать шесть человек.
Документальное кино.
Это фильм про нас будет. Где будет правда?
Это фильм про нас, <coughs> где будет правда, в чем правда, брат? І тут зразу ж хочу показати вам інше відео.
Сегодня Россия говорит языком правды со всем миром.
Весь мир должен смотреть на это и понимать, кто врет, а кто говорит правду.
Возвращается моя родина, возвращается моя родина, возвращается, возвращается моя родина.
Так от, язик правди. Власне, з слів про правду говорить, починає з трейлер свого фільму Анастасія Трофімова, фільм якої є скупченням неправди, скупченням маніпуляцій і пересмикувань. Знаєте, із серії «У нас з українцями спільний контекст», але цей пост трошечки не про те, але як наш батько горів, ваші руки грів. Да? Ваш, наш батько горів, ваш руки грів. Але у нас у всіх спільний контекст. Так от, Якщо говорити про а, Анастасію Трофімову і її меседжі, то вони абсолютно збігаються з тими меседжами, які звучали на кінофестивалі ар ті Doc Fest «Время наших героїв». Бачите, навіть, в принципі, тематика документального фільму Трофімової, незважаючи на те, що цей документальний фільм знятий нібито не за гроші Russia Today, без спонсорства і підтримки, але він відповідає, власне, тій тематиці, якій присвячено цьогорічний фестиваль документальних фільмів від Russia Today. І давайте ж трошечки дамо слово Маргариті Симонян по этому поводу.
Они понимают, что это важно.
На западных площадках.
На западных площадках, естественно. Нас нет в Телеграме на западных площадках. В России мы есть на русском языке, но наши иноязычные ресурсы, их нет. И в ТикТоке их нет. Все. Мы теперь совсем партизанскими тропами там бродим, так, чтобы никто не узнал, что это вообще мы, не под нашим брендом. Мы открываем какой-нибудь канал на Ютубе, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый. Мы вот так теперь работаем, да, я уж детали не буду посвящать, <laughs> чтобы не давать их разведке.
І головне, що відкриваємо канали і сразу мільйони просмотрів. Ну, ми розуміємо, як це працює, як легко, якщо в тебе ціла машина на тебе працює, накручувати ці мільйони просмотрів. І ми робимо вигляд, що це не ми, но потім оказується, що це ми, канали закривають. Одним словом, просто Маргарита Симонян розповідає, як працює гібридна російська інформаційна війна. І Анастасія Трофімова, яка працювала з Russia Today, уже з Russia Today не працює. І Russia Today уже не Russia Today, просто ар ті, ну типа ар ті. Там ніби й немає слова Раша. І от это вроде не ми, это вроде как не ми. Але що я можу сказати, язик правди, він звучить постійно в продуктах ар ті і виблядків ар ті. І от я вам хочу трошечки показати фільми, які були представлені на цьогорічному фестивалі документалістики від ар ті. І якщо ви зайдете насправді на цей сайт ар ті Doc, то ви побачите дуже великий перелік, тому що це насправді просто частина, яку можна поскролити вправо-вліво і подивитися на інші найменування. І взагалі все дуже цікаво, тому що тематика документалок, вона ж полягає не лише в тому, щоб розповідати про злочини України проти росіян, а й про злочини, наприклад, фінів проти росіян, про те, як фіни окуповували російські землі. Ось, наприклад, ви можете подивитися. Або, наприклад, про те, як в США питаються уничтожить російські корни на Аляске і а американізують всіх граждан. Ну, це я вам просто декілька прикладів. Насправді, програма цих документальних фестивалів завжди супер переповнена. Там не те, що десятки, там сотні фільмів різноманітної тематики. Ну, Україна, звичайно, найактивніше представлена, дуже багато говноконтенту, де по зруйнованій Авдіївці їдуть освободителі, показують зруйновані Росією, Росією будинки і розповідають, що ми прийшли, вас освободили. Ну і, зокрема, ось мені хочеться показати вам Наприклад, документальний фільм, який присвячений тому, що те, що Україну підтримують зброєю, це тільки сприяє тероризму України. Це приблизно такі документальні фільми на Russia Today Doc виходять пачками щороку. І в цьому році різниці ніякої не було. І, в принципі, саме такий фільм і зняла Анастасія Трофімова. Просто Анастасію Трофімову научили за дванадцять фільмів, вона вже може на міжнародній сцені імітувати свою власну незалежність. Тому що, тому що людям дуже потрібна інформація. І тут я хочу вам показати два коротеньких сюжети з цього документального фільму «Артідок» для того, щоб підкреслити, який сильний запит у людей на правдиву інформацію.
Судя по всему, нам нужен стадион, потому что такие площадки уже не вмещают всех желающих. Желающих очень много. Приходится останавливать регистрации. И это, конечно, неправильно, потому что фильмы эти должны видеть все.
Фестиваль «Время героев» — это огромный альманах, такая энциклопедия того, что такое хорошо и что такое плохо.
Очень большой у людей спрос на информацию.
Большой спрос на информацию. Люди просто бегут на кинофестивали от Арти, чтобы узнать правду.
Знаете, как я счастлива, какое количество людей счастливы, что такой фестиваль есть.
І це ви побачили Яну Поплавську, которая играла Красную Шапочку в детском фільмі радянських дітей. І ті, хто були в дитинстві травмовані цим фільмом, протягом життя відчувають довіри до Поплавської, яка говорить, що ви навіть не уявляєте, скільки людей щасливі від того, що проходить цей кінофестиваль. А я можу сказати, що так. Наприклад, ця людина є дуже щасливою, що цей кінофестиваль проходить. І дивовижним чином збіг прізвищ Поплавська Поплавський – це не збіг, це син Яни Поплавської, який має завдяки цьому кінофестивалю роботу. Саме тому Яна Поплавська приходить і розказує, який хороший кінофестиваль.
Знаете, как я счастлива, какое количество людей счастливы, что такой фестиваль есть.
А я вам вже трошечки показала, які кінофестивалі, які кінофільми представляє кінофестиваль, але, ну, хочеться вас занурити, так би мовити, в атмосферу, тому що обслуговують всі інтереси, в тому числі інтерес ер пе це еф ес бе.
Вот, например, свидетельство того, как пуля пробила обшивку машины, но остановилась ровно за спиной Богородицы. Бумажная иконка стала препятствием, которое не позволило снарядам попасть внутрь автомобиля. Это чудо спасло несколько жизней.
Бумажная иконка спасла и остановила пулю. О!